Сьогодні Українська греко-католицька церква Святого Архистратига Михаїла у місті Калуші хоче зробити один із діл милосердя для душі і тіла. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах. Свята Церква закликає кожного християнина чинити діла милосердя як для душі, так і тіла у час Великого посту. З Божою допомогою і дякуючи нашим Збройним силам України, які бережуть нас від російського агресора, ми увійшли в цей час Великого посту і спільно з нашою братерською організацією «Лицарями Колумба» та райдержадміністрацією наша Українська греко-католицька церква Святого Архистратига Михаїла робить таку велику справу уже не один рік. Ми маємо у намірі зодягнути близько ста дітей та почастувати їх солодощами. Крім того, кожного дня, де працює наша благодійна їдальня, ми харчуємо тих людей, які зайшли у важке матеріальне становище.
Більше двох мільйонів, більше двох мільйонів курток теплих, воно роздано по світу всім потребуючим. Це є і Північна Америка, Південна Америка, Європа. Ну, тепер докотилося вже і до нас ця хвиля.
Я так розумію, що куртки, так, людям?
Та, теплі, утеплені куртки для того, для всіх, для дітей, для потребуючих.
Ну, в такий час це надзвичайно важливо, бо є сім'ї, які потребують тих чи інших речей, а дитячі речі, вони ще більше є актуальніші, бо діти ростуть і щораз потрібні нові речі, і зі змінами погоди також це актуально так само. Тому для дітей це є дуже-дуже добре.
Що нам говорить Свята Церква? Спраглого напоїти, голодного нагодувати, нагого одягнути. Тому нехай Господь Бог приймає ці наші труди як добрий такий крок у початок Великого посту.